Починається тур «Норвегія у горіховій шкаралупі» у місті Берген. Це друге за величиною місто Норвегії. Тут живуть 270 тисяч людей. Потяг рушає у напрямку півночі, до комуни Вос. Під час подорожі туристи можуть насолоджуватися мальовничим норвезьким ландшафтом. Потім мандрівка продовжується автобусом. Водій розповідає про перші принади цього туру.
Kleiva means a steep road.
Клайва означає «крута дорога».
Stalheimskleiva is the steepest road in Norway.
Стальхаймсклайва – це найкрутіша дорога Норвегії. Цей видовищний серпантин 13 разів обертається довкола гори.
I've driven this road since 74 and probably about
Я їжджу тут з 74-го року і проїхав цією дорогою 20 чи 30 тисяч разів. Наскільки я знаю, тут ще ніколи не було аварій.
20, 30,000 times. I've never happened accident in this road.
Від маленької комуни Гудванген шлях пролягає до Нерейфьорду, неподалік від Согне-фьорду, найдовшого і найглибшого фіорду Європи. Кульмінацією мандрівки стає подорож по воді. Двоє друзів Вайва Гецінайте з Литви та Тобі Ефтеланд з Норвегії у захваті від побаченого.
The most reason why I'm here, because I don't have a lot of time and I would like to see a lot.
Я обрала цей тур, оскільки маю дуже мало часу в Норвегії і хочу за короткий час побачити якомога більше.
So it's the best way.
2005 року Нерейфіорд було занесено до переліку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Він також є і найвужчим фіордом Європи.
I have never seen anything like this before.
Я ще ніколи такого не бачила, немає слів, щоб описати, як це гарно.
I don't even have the words to describe how beautiful it is.
Yeah, it's really magical. I've never seen the fjords before.
Так, це чарівно і унікально, справді вражає.
It's just amazing.
Човен прибуває до порту Флом. Чимало круїзних лайнерів роблять тут зупинки. Щороку до цієї місцевості, де є усього 450 жителів, прибувають близько 80 тисяч гостей. Тут стартує спеціальний потяг, котрий поєднує Флом із розташованим на 865 метрів вище Мирдалом. Проміжок завдовжки 20 кілометрів є найкрутішою ділянкою залізничного шляху у Північній Європі. Наступна зупинка на водоспаді Кйосфоссен. Тут мандрівників очікує сюрприз. Персонаж скандинавського фольклору, мешканка лісу Гульдра.
А потім зворотний шлях веде туди, звідки і почався тур – до міста Берген.
It's first time when I have this kind of experience, so everything was interesting for me.
Це мій перший такий досвід. Все було дуже цікавим і захопливим. Мене дивувало все, весь час дивилася на все з захопленням.
I was surprised about everything, and I was just looking and say, wow, wow. <laughs>
Тур закінчується увечері. Враження залишаються надовго.